Ці кадри були зроблені тиждень тому, коли більше ніж двісті паломників вирушили до Будапешта, щоб взяти участь у заходах, організованих з нагоди візиту Папи Франциска, і щоб особисто зустрітися з Найсвятішим Отцем.
Öt autóbusznyi zarándokunk indul Kárpátaljáról a mai napon, reggeli órákban, illetve most innen a hátam mögül is két autóbusz Budapestre.
Сьогодні вранці вирушило п'ять і незабаром вирушать ще два автобуси з паломниками до Будапешта. Вони їдуть з різних куточків Закарпаття – Ужгородського, Берегівського району, Хуста, Солотвина.
Kárpátalja minden részéről, Ungvári járástól egészen Húsztig, Aknaszlatináig, Beregszászi járásról, legtöbb egyház községünkből mennek zarándokok.
В одному з п'яти автобусів їде молодь. Вони вже виїхали на світанку, бо ввечері матимуть зустріч з Найсвятішим Отцем. Інші групи спочатку поїдуть до міста Егер і Сенткут, а завтра продовжать поїздку на урочисту святу месу до Будапешта.
Ebben az öt autóbuszban van egy ifjúsági
З нагоди триденного візиту Папи Франциска до Будапешта із Закарпаття до столиці Угорщини вирушила і молодь, і старші люди. Керівником групи молоді Ужгородського району була Крістіна Мігалович-Товт, яка розповіла, що вони запам'ятають це паломництво на все життя.
Nekem és a szeretett hittanosaimnak olyan szerencsénkben volt részünk, hogy szombaton a Forrásponton részt vehetünk, ahol a fő vendég az nem más volt, mint maga Ferenc pápa.
З учнями ми мали змогу взяти участь у заході «Форашпонт», де головним гостем був особисто Папа Франциск. До цього паломництва ми готувалися з серцями, переповненими молитвою.
Erre a zarándoklatra imádságos lélekkel készültünk, és amikor már ott voltunk szombaton az arénában, szinte el se tudtuk hinni, hogy igen, itt vagyunk, és személyesen láthattuk és hallhatjuk a Szent Atyát.
Коли ми вже були на місці події, то навіть важко було повірити, що ми дійсно приїхали, і ми дійсно там, і можемо особисто бачити і чути Найсвятішого Отця. Для мене було зворушливим те, з якою любов'ю, ніжністю, усмішкою звернувся папа до молоді.
Nagyon megfogó volt számomra az, hogy olyan nagy szeretettel, kedvességgel, mosollyal tudott a fiatalokhoz fordulni, és beszédében arra buzdította őket, hogy ne a virtuális világ legyen az életük, hanem a való világban keressék a közösséget, hogy fontosak, számítanak, valamint, hogy a magát
Він заохочував її до того, щоб у центрі її життя був не віртуальний світ, а щоб шукали спільноту у реальному житті. Наголошував, що роль молоді є дуже важливою і щоб вона, яка шукає сама себе, зрозуміла, що Бог створив її не випадково, адже люди є прекрасними Божими створіннями. Після зустрічі з папою ми взяли участь в адорації, ми співали, прославляючи пісні. Навіть до сьогоднішнього дня ми розмовляємо про цю зустріч з Найсвятішим Отцем.
kereső, kutató fiatalok igenis értsék meg és érezzék azt, hogy a Jóisten okkal teremtette őket, és vannak itt, hisz Isten gyönyörű szép teremtményei.
У неділю паломництво продовжувалося. Ми були присутніми на урочистій святій месі, де було дуже приємно чути повчання про мир. Ми прибули додому з любов'ю, силою, турботою, яку ми отримали від нього. І, напевно, зможемо передати з наших сердець трохи миру і любові іншим у такій країні, яка перебуває у військовому стані.
A Szent Atya találkozás, Szent Atyával való találkozás után közös
Kedves testvéreim! Ezt szeretném nektek mondani.
У суботу в другій половині дня Папа Франциск окремо зустрівся з молоддю на Будапештській спортивній арені імені Ласло Пап, де на нього чекало одинадцять тисяч паломників з Угорщини та інших країн. Найсвятішого Отця чекала справжня урочиста атмосфера, адже на сцені виконували релігійні пісні. Дякую за танець, за спів, за сміливі свідчення і за те, що можу бути серед вас. Нелегко відповісти на питання молоді, але потрібно їй допомагати у тому, щоб знайшла відповідь на найважливіші питання. Відповіді, приготовлені заздалегідь, не приносять щастя. З цими словами вітав папа присутніх.
Számomra a
Nagy megtiszteltetés volt, hogy láthattam Ferenc pápát, hiszen azok a szavak, amikkel hozzánk fiatalokhoz fordult, nagy lelki feltöltődést adtak, és ezáltal arra biztatott minket, hogy soha ne veszítsük el a hitünket, és mindig kitartsunk Isten mellett.
Для мене було великою честю, що я змогла побачити папу Франциска, адже його слова нам дали великий духовний заряд. Він заохочував нас, щоб ми ніколи не втрачали віру і, попри все, залишалися біля Бога. Ця зустріч була для мене важливою і тому, що не знаю, коли буду мати таку ж нагоду зустрітися з папою.
Ez a találkozás azért is volt fontos nekem, mert nem tudhatom soha, hogy mikor lesz még ilyen esélyem találkozni Ferenc pápával.
Én számomra nagyon tetszett, amikor a sportcsarnokban voltunk, és amikor Ferenc pápa direkt a fiatalokhoz szólt, és éreztük, hogy szeret minket Ferenc pápa.
Мені дуже сподобалося, коли ми були на спортивній арені, коли папа Франциск говорив до молоді, ми відчували, що він любить нас.
Én most találkoztam először Ferenc pápával, és nagyon érdekes volt az mise is vasárnap, és a Papp László sportarénában koncertek, és ott is volt a pápa, az is nagyon-nagyon érdekes volt.
Я вперше бачила папу Франциска. Дуже цікавою була свята меса і концерт на спортивній арені імені Ласло Пап. Для мене це було дуже важливим.
Hát és számomra ez nagyon fontos, hogy láttam Ferenc pápát.
Nekem nagyon tetszett, hogy láttam Ferenc pápát, és én nem voltam a, sajnos a sportarénába, de én voltam városnézni, és az nagyon tetszett nekem.
Я дуже рада, що бачила папу Франциска. На жаль, я не була на спортивній арені, але ми подивилися місто. Воно також дуже сподобалося мені, як і недільна свята меса.
A vasárnapi szentmise is nagyon tetszett nekem, és számomra nagyon fontos volt, hogy elmehettem.
Для мене було дуже важливим бачити папу Франциска. Було дуже добре, ми були у хорошій компанії. Під час поїздки до Будапешта молодь мала незабутню зустріч, яку пам'ятатиме все життя.